Планування вагітності під час війни – це досить складне питання. І тому, коли приходять дівчата, і я їх запитую, наприклад, прийшла пара, яка живе в шлюбі, але наразі немає дітей, і я їх запитую: ви плануєте вагітність? І коли чую відповідь: ні, не плануємо, тому що війна. Я їх запитую: а чому ви так вирішили? Я завжди своїм парам, дівчатам розказую про те, що війна невідомо скільки буде тривати. Час іде, роки ідуть, наш жіночий організм повільно старіє. Всі ми знаємо, що бажано народити першу дитину до 35 років. Це не має зупиняти. Ми все ж таки знаходимося в тилу. У нас немає тут відкритих бойових дій, наступальних військ, артилерії. У нас так є ризик приліту ракети. Але ми вирішили, що ми залишаємося в Україні і ми маємо продовжувати наш український рід. І війна ні в якому разі не має зупиняти нас перед плануванням вагітності, тому що інколи дівчата думають, що коли вони починають планувати вагітність, відразу з першого разу вони мають завагітніти. А інколи це триває досить тривалий період часу. Інколи на те, щоб настала вагітність, потрібно 12, 13, а навіть 14 місяців. Це досить тривалий проміжок часу. І втрачати цей час на відмовку через війну, я не бачу в цьому необхідності. Дитина приходить в сім'ю, коли вона вважає за потрібне. Дуже багато пар з початком війни, які не могли завагітніти роками, тому що клініка, в якій я працюю, спеціалізується по непліддю. І ходили дівчата, які 3, 5 років, 8 років не могли завагітніти, і вони мені присилали смски: Анна Іванівна, це чудо, ми не віримо, не приходь, не вагітні. Я от зараз про це розповідаю, в мене просто мороз іде по шкірі. Без ніяких лікувань, без ніяких видимих причин, чому це було, як так сталося. Дитина обрала свій час для народження і щоб з'явитися в Україні. І ще така, я б сказала, нотка гумору, що коли наш людський організм відчуває небезпеку, він хоче розмножуватися для того, щоб було кому продовжити український рід, рід людський взагалі апріорі. Тому я своїм, я навіть не назву, як це, енергією, Позитивом, вірою стимулюю навіть так дівчат продовжувати український рід. Я про це розповідаю в себе в інстаграмі, я не боюся про це, я завжди готова їх підтримати, скерувати в потрібне русло. І зараз, уже коли у нас восьмий місяць війни, вже навіть вже не восьмий, є дівчата, чоловіки яких на фронті і рідко повертаються додому. І вони просять мене: давайте, може, якось щось придумаємо, підловимо овуляцію, щоб коли приїхав мій чоловік, щоб ми змогли завагітніти. Ми хочемо продовжувати нашу сім'ю, наш рід. Вже ось так навіть зараз. Вагітних, які виїхали за кордон для народження, насправді не так багато було. І в основному вони виїжджали у період кінець лютого і березень місяць, коли дійсно було незрозуміло, що коїться, що буде далі. І в них не було виходу, і вони виїжджали. І в них, що ще головне, був час, тому що, наскільки ви знаєте, вагітність у нас триває 40 тижнів. І, наприклад, в терміні 37 тижнів, коли вже вагітність вважається доношеною, є великий ризик їхати за кордон саме от в цей період початку війни. Ми пам'ятаємо, які були затори, який тривалий час треба було добратися до кордону, і по дорозі могли просто трапитися пологи. У мене були такі вагітні, 38-39 тижнів, які боялися і хотіли тікати. Але я їх переконала, що безпечніше для їхнього життя, для життя їхньої дитини, вони тепер не одні, все ж таки народити тут. І на другий, третій день ми можемо вже жінку виписувати з пологового будинку, якщо звичайні нормальні пологи, вона може з новонародженим їхати, грудне молоко, грудне вигодовування. Тобто для того, щоб переїхати вже жінці, яка народила, набагато менше треба додаткових умов. Це дуже просто. А на початку війни, ну, так як я пам'ятаю, десь, напевно, 5-6 жінок вагітних виїхало народжувати за кордон. Умови і медицина за кордоном відрізняється від нашої. Перше, це мовний бар'єр, це дуже складно. Друге, зовсім інші в них методики ведення пологів, зовсім по-іншому все відбувається. Всі, хто там народив, вони вже повернулися в Україну і були у мене на прийомі на післяпологовому огляді. І всі розповідали такі історії, ну, які би в нас, наприклад, якби вони народжували, не трапилися би з ними, що було їм досить, досить, досить складно. А після березня місяця жодна, жодна вагітна не виїхала за кордон.
І навіть після прильоту ракети в Вінниці ніхто не зрушився з місця. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що українські жінки, вони дуже сильні. А коли вони вагітні, вони вдвічі сильніші. Їм є за що боротися, вони свого не віддадуть просто так. І вони хочуть народжувати саме тут, саме в Україні. Вони хочуть, щоб їхній син чи донечка були вже з народження українцем, щоб це передалося не тільки генетичним кодом, а й тою аурою, атмосферою, в якій вони народжуються. Я і сльози таке рідко трапляється, тому що, працюючи в акушерстві, професія, яка вимагає холоднокровності і прийняття рішення за лічені секунди і хвилини, немає часу на розмазню, бо якщо ти почнеш плакати, хто буде надавати допомогу? І це тебе робить такою сильною і інколи, можливо, навіть такою жорстокою, цинічною. Але коли почалася війна і почали народжувати наші вагітні пацієнтки, і у багатьох чоловіки пішли захищати свою сім'ю, свою майбутню сина чи донечку, свою дружину, і пішли на передову, на нуль, як ми називаємо це. І були такі навіть пологи, були такі сім'ї, що жінка не знала, де її чоловік знаходиться. Він не виходив на зв'язок, вона навіть не знала, чи він живий. Хоча про слух про це ніхто ніколи не говорив, завжди в нас жевріє ця віра і надія, але були й такі моменти. І ці жінки народжували з такою відчайдушністю, з такою силою, з таким поглядом в очах вони народжували наперекір усьому. І це як був крик. Крик жінки, крик мами, що її не здолати. Їй вже нічого не страшно. І ці пологи, оце на початку, я пам'ятаю, народжувала одна дівчина, і ще й вимкнули світло якось. Так сталося, генератор не встиг запуститися, і вона якраз тужилась, і родився хлопчик. Ян його звати. І ми всі стояли, плакали разом з нею, розумієте? Тому сльози були, але вже зараз, проживши стільки часу війни, і цих сліз навіть зараз і не бачиш в жінок, які народжують. Вони вже не зламні, все. Це вже дух непереможних українців. Це дух сильних українців. Це дух жінок, українок, які народжують зовсім інших українців з іншим генетичним кодом.
Що я хочу передати нашим захисникам та захисницям? Кожного дня я не перестаю дякувати їм, кладучи руку на серце. Серце – це наша душа і життя. Коли я спілкуюся зі своїми друзями, знайомими, які зараз на нулю, на передовій, вже таке слово, як «тримайся там», як ми привикли тут говорити, не підходить. Їм просто потрібно завжди говорити, що тут їх чекають. Треба говорити, що їх тут чекають живими. Вони обов'язково повернуться і будуть далі продовжувати своє життя, яке в них було до війни, навіть ще краще. У мене одногрупники, однокурсники на нулю, вони часто заходять в мій інстаграм, я його активно веду, і ми, переписуючись, вони мені пишуть: зайшли до тебе в інстаграм подивитися, так, скільки завагітніло, скільки народило, ага, життя продовжується, значить все добре, воюємо далі, нам є за що воювати. Для них важливо просто, щоб ми про них пам'ятали. Просто, щоб ми знали, що вони є. І я думаю, це те, що я хочу передати їм. Я пам'ятаю, я дякую, я знаю, що ви є.